Пау, пау, любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в дуже цікаве обі, яке можна сказати навіть що таке собі, типу, як симулятор Тарзана, симулятор людини-паука, напевно, навіть з якоїсь сторони, тому що, в принципі, як ти уже отако бачиш по цим всяким мотузкам, ми будемо якраз таки пригати саме по ним. І, в принципі, можна довго не затягувати, і ти, в принципі, і проходити. У нас тут ось до якесь є, типу, як обучення, да, гайд. Control зробимо your character jump to release. Ага, коротше, щоб е, контролювати оці штуки, не поняв. Move to control, ось до тако ти розхитуєшся через кнопочки. А також ти можеш, типу, забиратися вище, нижче. Окей, цікаво. Цікаво, в принципі, давай бемц, оп. І ми пройшли на stage типу два, да? Цікаво, це як чекпоінт, скажімо так. Бемц. Слухай, ну в принципі, достатньо таки легко. Вже диви, вже третій чекпоінт зловив. Оп, тільки четвертий пропустив випадково, але нічого страшного. Бемц. <laughs> Ти бачиш, я ще якісь трюки виконую. Оце то да. Вжік, вжік. І отаку. А, так, тут нам якраз таки розказують, що ми можемо отако забиратися по мотузці, в принципі, тому ми, власне кажучи, цим і користуємось. Бемц. Let's go. Тепер отако піднімаємось і погнали. В принципі, ти знаєш, достатньо таки прикольно. Так, окей. Тут нам ось до отако нагору. Питань немає. Ой-ой-ой. Ні, ну в принципі, тут нічого такого складного. Проте, дуже таки цікаво, що можна сюди забратися. Я думаю, що я може і з тої мотузки міг би розігнатися і якось туди запригнути. Проте, ладно. Ідем, як то уже сама гра задумувала. В принципі, з цим проблем немає. Let's go, це вже який у нас stage? Дев'ятий, да? Непогано. І це тільки дев'ять відсотків, поняв? Тобто тут всього десять, чи скільки, сто виходить, да? Ой-ой-ой. Проте нам дали парашут і сказали пригай, да? Пригаю. Let's go. Отаку. Easy. Десятий stage є. Ну, в принципі, погнали. Бемц. А що, там щось писалося, да, про цю штуку? Такі мотузки, щось твій ragdoll після того, як ти падаєш, чи що? А, поняв. Типу, я не зможу прям на ноги приземлитися. На отакій ось до мотузці просто мене почне ковбасити. Поняв, питань нема. Тут у нас ліфт, нічого страшного, чекаємо. Бемц. Погнали. Оп. Let's go. Це що у нас за кнопка? Якийсь, типу, як шарик, да? А, і мені треба на нього запригнути. Окей. Отако бем. Ой-ой-ой. А що ж я... А, а яка різниця? <laughs> А, бо я би не достав би до мотузки тоді, все, я поняв. Так, е- металеві мотузки не можуть бути, типу, контрольованими. Тобто ми на них отако не розхата... не розшатаємося, поняв? Окей, питань нема. Бемц, бемц. Тако просто поперепригуємо, та й все тоді. Що нам паритися?
Let's go. Тут у нас отака драбинка. І отако сюди на сходинки. Поняв, питань немає. Слухай, в принципі, прям прикольно це все реалізовано так. Мені прям подобається, як ти відчуваєш оце, то, що ти пригаєш. Бемц. Ой-ой. <laughs> Куди це я полетів? Можна було отако обійти, поняв, а можна було й по мотузки. І в принципі також нормально. Let's go! сімнадцятий stage. Бемц. І тут у нас якісь а, оці штуки, вони будуть. Ні, не будуть мене ускоряти. Ладно. Ну, що ж поробиш? Я взяв якусь штуку. А що я взяв, так і не поняв. Оп. Ой-ой-ой. Ой-ой. <laughs> А, а, я можу тако швидко, типу, бустом добратися до мотузки. Ти поняв, прикол. Це прям класно. В принципі, ця штука мені, я думаю, буде потрібна. А що далі? А, а нам тут кажуть, що в нас є отакі ось до всякі приколи. Е, оці нагороди, поняв? Але якусь, якісь я не можу брати, поняв? Чогось вони якось то лі забагалися, то лі що. Ось, наприклад, оцю ранг сто, оця, оця ось до, друга не береться. Що за приколи? Ну, що ж поробиш? Що ж поробиш? Ладно. А також у нас є daily бонуси, да? Ось до тобі. Е, і чо? Не береться щось, прикинь? Ладно. Не береться, то й не береться. В принципі, нам то не так цікаво. Let's go отако вверх по цій ось до металевій мотузки і будемо проходити, в принципі, далі. Бем. Опа. І що далі? Де? А, тут вентилятори, ти поняв? Непогано. Let's go. Оп, двадцять другий stage. Непогано. Навіть даже двадцять третій, я вже можу сказати. <laughs> Достатньо таки, в принципі, легко це все проходиться. І дуже таки чілово, що мені і подобається, поняв? Отако був та тяжкий день в школі, там якісь контрольні, ще щось, знаєш. Бем, зайшов в цю ігру, почилив, тако політав собі, розслабився. І що ще треба, правильно? Нам, до речі, дали знову парашут. Непогано. Ой-ой-ой. Нам треба завдяки парашуту було піднятися туди. <laughs> А я щось трошечки то його. І в мене штуку мою забрали. Я тепер не зможу притягуватися, поняв? До цих, до мотузок. Жесть. Прикол. Мені таке не подобається. А оці оранжеві штуки, поняв, отакі ось, вони тебе збивають з ніг, типу, поняв? Такий ось тобі прикольчик. А нам дали якийсь gun. А для чого нам його? А, може, це hook, поняв? Стрельни в Ікс. І що? Щоб заспавнити мотузку. А, типу, отако. Обалдеть, ти поняв? Непогано. Щось новеньке. І click tap anything to spawn rod there. Ага, як ти це зробила? Не поняв. А чого воно на одному рівні все спавниться? Я не достаю тепер! Е? Що за приколи? Ну да, диви. Я не дотягуюсь. <laughs> А що робить? Це за те, що ми, походу, мою штуку забрали, ти поняв? Обалдеть. Просто шок. Диви, ну він не хапається. І як мені тепер? А, ось ж Ікс стоїть. Дімич, оце ти лапух. <laughs> У мене просто під ногами стоїть Ікс, куди треба стрельнути, щоб заспавнилась мотузка, а я стою, втикаю. Кажу, а що таке? Е, а де мотузка, куди стрілять? <laughs> Ну, нічого, бува, бува. Що ж поробиш? Трошки буваю неуважний. Нічого страшного. Опа! Let's go. Давай, полетіли наверх. Ой-ой-ой, кудись я трошечки залетів, так цікаво. Ну нічого. Бемц. Опа, наверх. А, поняв. І отут отако на вентиляторах. Бемц, тридцять, який це другий чекпоінт. Непогано. В принципі, окей, беремо парашут. І отако тут можна розгойдатися. І погнали. Бемц. Let's go. Оп. І чекпоінт залутали. Що це таке? Ага, це нам тут пропонують задонатити, поняв. Я не хочу, я не буду. Не хочу. У мене нема робуксів. Що я зроблю? тридцять п'ятий stage тим часом. Let's go. В принципі, таки легко. Опа. І погнав далі. Бемц. Опа. Давай тако вжік. І тридцять сьомий сюди на базу. А отут треба ось за цими оранжевими штуками. Бачиш, воно тебе типу відстукує. І ти як падаєш. Обалдеть, прикол зробили, да? Жість як. Бемц. тридцять восьмий stage сюди. На базу. О, а отут тепер типу треба акуратно, да? Понятненько. Ну, нічого, тихо. Можна запригнути. Да, все, окей. Питань нема. тридцять дев'ять відсотків вже пройшли. Сюди. Непогано так ми рухаємося, да? Я, в принципі, тільки раз помер, і то, в принципі, випадково. Але в остальному то все прям нормально. Бем. І отако вжік на мотузці. Непогано, сорок перший stage. Ой-ой, тут оця штука, яка буде мене ламати, все. Нормально. Бум. сорок другий stage. Let's go. Ні, в принципі, ми прям вообще нормально двигаємося, да? Я вже як досвідчений спайдермен, поняв? Так. Отут треба пригати, я так понімаю. А тут просто. <laughs> А, он як? Отако воно і задумувалося, ти поняв? Прикол. А я думав, треба акуратно тако поперепригувати, а оказується, ні. Можна і проїхати просто на спині. Чи назис. А ми тим часом уже, в принципі, сорок шість відсотків всієї мапи пройшли. Так то не за горами вже й половина. Бем? В принципі, прям вообще чи назис. Так, use code halfway. А, а для чого? А ну давай напишемо. Halfway, бемц. А ну. Що дадуть? Wrong code. А що, а чо? Може, треба великими? А ну. Submit.
Да, щось дали. А що дали, не поняв. <laughs> Не знаю. Ну, в принципі, окей. Так то і так, я, в принципі, не проти. А чи на червоних штуках ти будеш помирати, да? Обалдеть. Приколи. Окей. Оце вже прям цікаво починається, коли ускладняється. Бемц, але, в принципі, нормально. Тож проходимо. Тепер у нас є штука, знову через яку ми будемо отако притягуватися до мотузок, тому, в принципі, let's go. А, в мене ще й тепер dash якийсь є, прикинь. Типу, щоб я в повітрі міг опуститися з, ну, зразу на низ. Прикольно. Я, правда, не бачив, чи було в мене до цього, але що ж поробиш? Бемц? А, в нього є даже КД, ти поняв? Обалдеть. Бемц, а тут отако на парашутах пролетіти. Let's go. Оп. Є момент. Так, п'ятдесят сьомий чекпоінт. Let's go. В принципі, непогано. Опа. І тако собі спокійненько пролетіли. Нам дали якийсь кубик. Для чого? А... А, щоб, мабуть, перепригнути, поняв оцю красну штуку. Питань нема. Оп. І оп. Сюди. Е! А чо я помер? Що за приколи? <laughs> Тю, якісь баги-лаги. А, вона їздить, ти поняв? Ось що сталося. Я то думаю. Лол, що за приколи, я опять упав. <laughs> Та капець якийсь. Ну я поспішив просто, ну що зробить? Е, забрали мою штуку, прикинь. Бем. І бем. Опа, опа. Так тут все проще простого, а я щось собі намудрував. Поняв, якісь лишніх якихось приколів наробив і капець. Ну, в принципі, окей. Так, що далі? Отако далі. Ага. Оп, отако. Ліфтами пройшли. Нормально. Ага. Он як? Треба вище, поняв? Ні. <laughs> Треба просто не звідси, напевно, пригати, а десь приблизно тако звідси. Оп, да, все, і тепер все нормально, хотів я сказати, і взяв, упав. Оп. Все, нормально. шістдесят третій stage, let's go. Нам опять дали хук. Окей, а де... Куди? Стріляй отако, типу, по підлозі, щоб заспавнити мотузку. Ага. <laughs> І що? Може мені де, треба десь отако сюди стрельнути тоді, да? Да, і все, і питань нема. Лалка лулку. Окей. Питань, в принципі, то немає. Бемц. І погнали. Бем. шістдесят четвертий stage. З ума зійти, прикинь. Такс. Опа. А, я поняв, мені там треба було вицепнути по-правильному. А я спочатку не поняв, а тепер поняв. Опа. Я перепригнув чекпоінт. <laughs> Прикол. Оп. Куда? Куда? Ну, ні. Так. А ну чекай.
Опа. Я, в принципі, опять його перепригнув, той чекпоінт, але на цей раз <laughs> я хоча б схватився за цю мотузку. Тому, в принципі, питань нема. Бемц. Stage completed. Let's go. шістдесят сьомий. Погнали. Опа! Це тепер таймер мотузка, поняв? На ній можна знаходитися три секунди. Поняв, поняв, питань нема. І от таким ось до чином нам треба швиденько підібратися тихо наверх. Чуть не впав оце з цієї штуки. Там уже майже спливав таймер, прикинь. З ума зійти. Проте шістдесят восьмий stage сюди на базу, let's go. І що, і куди? Туди. Опа, поняв. Там, оказується, <laughs> нема підлоги. Треба спочатку нажати на кнопку, тільки тоді вона з'явиться. Я поняв. Окей. У нас там ще якісь кнопки, ще якісь стейджі, прикинь. З ума зійти. Оп. Оп. І оп. Погнали. В принципі, розібралися з цим моментом. Можна і далі, в принципі, проходити. сімдесят другий stage. Let's go на базу. Тепер по металевим мотузкам, по яким розігнатися не можна. Даємо на кнопку і що? А, шарик нам нажав на кнопку і поставив нам штуку, по якій ми могли б е, спокійнесенько пересунутись. Бемц. Оп, оп. Диви, як ця штука сейвить, да? Магнітик оцей. Обалдеть. Оце прям файно. сімдесят шість відсотків. Слухай, вже майже-майже все. Ми майже дійшли. Let's go. Опа. сімдесят восьмий stage. Тут свої приколи тільки що були, проте нічого страшного, ми з ними справляємося. Let's go. вісімдесятий. Давай. Як же ж хорошо ми йдемо. Опа. А чо? А потому що треба поставити мотузку, да? І отако бем. Обана. Прям в чекпоінт. Let's go. Так, ще й сюди мотузку. Окей. Сюди мотузку. А, пам-пам-пам. І отако сюди. І отако сюди. Да? Ну, таке відчуття, як да. Бемц. А, а куди йти? Stage нам оно, да? Ага. І тьо, і тьо. Давай поставимо тоді от сюди мотузку. І розженемося прямо на оцю штуку. Бемц. Все, погнали. вісімдесят третій stage. Обалдеть. Бемц. З парашутиком отако бемц. І бемц. Оп. Let's go. Погнали. Тут, в принципі, так само з парашутиком. А тут уже у нас на вентиляторах рівні тихо. І треба отако наверх забратися, поняв? Let's go. Бемц. Ну, а тут у нас уже є мотузка. Бем. Окей. Непогано. Е, як вибрати звідси тепер мені? А, отако все. А що це значить? Grip дев'яносто відсотків, сім і одна секунди. Що це значить? Типу, що в мене є А, вона слизька, ти поняв? Он як. І треба отако. Опа, все, поняв. Ну, якось і поняв, і, і, і не поняв. Але, в принципі, пройшли і нормально. Пойдет. Так, нам далі що там? Куди там? Де там? Наверх, да? Погнали. Опц. Let's go. Тепер на оцю і прямо в чекпоінт. Let's go. дев'яносто один відсоток. Давай, давай, давай. Геть трошечки осталося. Ой-ой. Я трошечки <laughs> застряг. <laughs> Нічого страшного. дев'яносто другий stage. Є. Обалдеть. Ми майже, майже вже добрались до фініша. Let's go. Ще зовсім, зовсім трошечки. Ми, в принципі, не халтуримо. Бем. Нам куди? Нам десь куди? Давай отако сюди, да? А, тут є ось до штука, я поняв. Тоді нам треба отако піднятися і далі по ній. Бемц. Все, let's go. дев'яносто четвертий, дев'яносто п'ятий є. дев'яносто шостий. Обалденно. Бемц. Так, до дев'яносто сьомого. Наближаємось, давай. Є дев'яносто сьомий. Сюда. Всього-навсього три якихось стейджі, прикинь. Всього-навсього. Ну, три стейджі. Це ж не так уже і багато. Давай. Let's go. Так, що в нас тут? У нас тут якісь теж головодранки, да? Чи не дуже вони головодранки, да? В принципі, все тут easy. Оп. Оп. І оп. дев'яносто восьмий. Погнали. Я вже навіть бачу дев'яносто дев'ятий. Давай, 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 давай. Передостанній stage. Let's go. Куди далі? А, треба на кнопку якусь нажати, да? А, щоб ось доактивувати, поняв? Все, питань нема. Бемц, бемц. І куди? І що далі? Ну, якась штука є, ти поняв? А як дібрати, добратись? Ми ще й забрали мій магнітик, прикинь. Оп, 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 тихо, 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 що це я так розігнався? <laughs> Оба. Остання мотузка. Бемц! Let's go! Єй! Сотий stage пройдено. Ху! Достатньо таки реально було прикольно насправді. Тому що, ну, слухай, прям чіловий такий прикольний просто obby, коли ти, ну, знаєш, тако зайшов і реально почилив. Щось там політав, трюки поробив, щось десь трошечки подумав. І, в общем-то, обалденно. Отако можна подивитися навіть, що ми там проходили. Дивитися, ти прикинь, ми аж звідти десь дійшли аж до цього моменту. Це просто жесть. Ну і на цьому моменті, в принципі, все, любі друзі. Так що, якщо вам сподобався цей відосик, не забувайте ставити вподобайдени, а також підписуватись на канал. З вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Всім файного настрою і всім па-па.